Вітаю вас, друзі! Минуле моє відео по ремонту в ЖК Варшавський 2 отримало доволі багато емоційних коментарів. Так, воно не було рекордним по переглядам, чи кількість коментарів не була рекордною, але, мабуть, емоції, корисна інформація, поради, які були в тих коментарях, вони, мабуть, були десь приблизно рекордними. І якщо ви не дивились те відео, я вам рекомендую подивитися, я дам посилання десь отут або отут, і в описі до цього відео буде посилання на те моє відео про огляд ремонту, тому що сьогодні буде продовження фактично того відео, але у вигляді математики, тому все ж таки краще вам бути в контексті і подивитися те відео. Ну і спочатку хотілося б трішечки все ж таки прокоментувати найбільш незрозумілі питання для вас, які я зустрів в коментарях. Ну, по-перше, ще раз прояснимо стартові позиції. Мені ремонти цікаві не самі по собі, не як професія, не як там якісь нюанси, як стати найкращим там прорабом або ще кимось у світі. Мені вони цікаві виключно з точки зору математики, етапності, ефективності, з точки зору як мене, як інвестора. Тобто я не хочу бути найкращим прорабом, але з одного боку я не хочу просто віддати гроші і чекати, що прораб мені зробить на совість або схалтурить. І з іншого боку, я не хочу і не збираюсь, звісно, нічого робити своїми руками. Тобто я хочу розібратися як замовник, ефективний замовник, в якого математика складається. І саме якраз про математику ми сьогодні ж і будемо розмовляти. Тому математика для інвестора – це перш за все. Ну і другий нюанс, про який писали в коментарях, це людям не всім зрозуміло, що означає ремонт під, в чому різниця, точніше, ремонту, на мій погляд, під оренду і під продаж. Звісно, під продаж це не означає, що схалтурити максимально, що завтра потрібно все переробляти. Безумовно, все одно базово ремонт повинен бути на совість, щоб карма ваша була чиста, точніше, моя карма була чиста. Але є дуже великі все ж таки відмінності. Відмінності заключаються в тому, що той, хто буде проживати в цій квартирі, він або власник цієї квартири, або він все ж таки орендар. І, в принципі, базову відповідальність за квартиру він не відчуває. Тобто, грубо кажучи, чи буде та людина, яка там проживає, витирати вологу за раковиною на столешній, ДСПшній у ванній, чи вона цього робити не буде. Так? Або там, чи я не знаю, постелять вони тряпочку для песика карманного, який буде туди пісяти, і це все на ламінаті, і ламінат вздується, або вони цього не зроблять. Як вони будуть відноситися до пофарбованих стін, до особливо кутів в цій квартирі, ну і так далі і тому подібне, розумієте? Тобто одні й ті самі люди, якщо вони власники і якщо вони орендарі, вони можуть поводитися все ж таки по-різному. І від цього потрібно відштовхуватися. Тому що якщо ми, наприклад, робимо, знову ж таки, як я казав, інстаграмний ремонт на продаж, так, на продаж краще робити більш інстаграмний ремонт, А на оренду краще все ж таки, точніше, в кожній деталі потрібно не забувати про надійність. Тому що якщо люди купили інстаграмний ремонт, вони закохалися, вони отримали емоції, їх емоції ці драйвять, і вони будуть підтримувати ці емоції, розумієте? Вони будуть бережно відноситися до стін, вони будуть бережно відноситися до ДСПшної столешниці у ванній. І це зовсім інша модель поведінки. Інша справа орендар, він класна квартира, інстаграмна зняв, а те, що столешня розбухла через рік, йому все одно, фактично. Ну так, він ризикує в рамках там якоїсь своєї залогової суми, але ну, ментально і психологічно це різні підходи. Тому оце така історія. Ну і загалом, знаєте, це, наприклад, я хочу в кухні-гостинній, для мене ідеал, знаєте, такий дивану, це диван у світло-бежевій тканині, типу рогожка. І це для мене прям клас. Да? Але я уявляю, що відбудеться з моєю рогожкою, якщо якийсь раптово зальотний кіт переночує на ній, незаконний для орендарів, звісно. Або як мій світлий беж запам'ятає чашку кави, яку колись туди розільють. Розумієте? І якщо я власник, то все ж таки я буду розуміти ці наслідки, що мені з ними жити, що через рік я з них не здихаюсь від них, там переїхавши на іншу квартиру. Це все ж таки моделі різні. Я думаю, ми з вами зрозуміли. Я думаю, комусь це стане у нагоді для розуміння. Але все ж таки ми сьогодні з вами про математику конкретно ЖК Варшавський 2. Ну і, до речі, якщо навіть казати про інженерні мережі для ремонту під продаж, то, знаєте, я якось вибирав квартиру в новобудові з готовим ремонтом. Так ось, перше, на що я дивився, і в принципі це головне, з чого я робив висновок про якість ремонту в квартирі, це електричний щиток і це вузол розподілу води по квартирі. Тому що по цим елементам чітко видно, хто робив ремонт, скільки цей ремонт коштував, як на ньому економили чи ні, це все чітко видно. І навіть там якась люстра дорога за всі гроші світу не змінило б мого враження, якщо б я побачив щиток на 8 автоматів, якихось найбільш дешевих китайських з Епіцентру, це б було б, ну, зразу зрозуміло і нічого б інтер'єрного вже б, мою думку, не змінило. Тому якісний ремонт під продаж – це не лише добре для карми, але добре і для продажу, безумовно. Але треба все ж таки розуміти деталі і нюанси. Але давайте повернемося до нашого ЖК Варшавський 2. В цілому це відео народилося спонтанно. Я побачив об'яву, оголошення про те, що квартиру, яку я знімав в минулому відео, пропонують в оренду в ЖК Варшавський 2. І, відповідно, я побачив ці цифри. Я, чесно, не знайомий взагалі з ринком ЖК Варшавських, тому сьогодні якраз з вами ми сядемо онлайн, прямо спробуємо подивитися на цифри, порахувати математику. Я розберуся, вам буде цікаво, і разом ми зробимо певні висновки по загалом ЖК Варшавським, по ремонту, по рентабельності, по математиці, по цьому всьому. Отже, поїхали. Дивіться, ось це оголошення. Значить, квартира Пропонувалося спочатку за 603 долари, і дійсно вона висіла цілу добу за 603 долари, наскільки я бачив. Зараз ціну понизили до 554 долари, це 23 тисячі гривень. Не знаю, багато це чи мало, я не знайомий, на жаль, з ЖК Варшавським, тому сьогодні будемо з вами і розбиратися. Давайте подивимося на опис цього оголошення. Ну, як бачите, в принципі, опис доволі повний, розказує дійсно про наповнення квартири, де, ну, і по опису видно, що в цій квартирі все є. Можливо, на відео якось це не так відчувалося, але, ну, дійсно в описі все правда, все чесно, дійсно в квартирі все є і є навіть деякі переваги. Звісно, є нюанс, про який багато писали в коментарях, про це, що, як тут написано, простора кухня-гостина в оголошенні, то не всім сподобалася простора гостина в прихожій, в передпокої і маленька кухонька, які з'єднані таким вузеньким проходом з кутом холодильника. Але на противагу цього, як бачимо, і в принципі в описі це доволі відчувається, що зате в цій квартирі є лоджія з повноцінним робочим місцем і, як тут написано, аж цілою лаунж-зоною. Але, в принципі, мабуть, мені здається, це доволі таки важливий момент для тих, хто працює вдома, і для тих, хто там хоче відокремлене якесь робоче місце від загалом жилих кімнат. Тому, да, це, бачите, плюс, але мінусом так являється та маленька кухонька і гостина в передпокої. Ну і родзинка, звісно, це останній пункт. Зручна транспортна розв'язка і недалеко метро. Ну і тут давайте уявімо, що я пересічний айтішник, одружився, орендував цю квартиру для життя, сиджу вдома цілими днями, працюю, і тут згадую, що ріелтор то мені сказав, що в мене недалеко метро. Ну, я ж не з Києва, але все-таки я знаю, що метро – це найзручніше, найдешевше. І, в принципі, ріелтор вже сказав, що квартира недалеко від метро, отже, метро – це прямо моє. І тут я пропоную своїй дружині увечері, а давай з'їздимо до Дніпра і вип'ємо там чашечку кави, насолоджуючись річковим бризом. Ну, коротше, не буду розказувати довго, але якщо увечері ми з дружиною змогли знайти 3 години на відпочинок і насолоду видом Дніпра, то з цих 3 годин 2,5 години у нас зайняла дорога туди і назад на метро, яке поруч. Мені ось просто цікаво, чому ріелтори себе так поводять, чому вони таке пишуть і таке розказують. І це не каже про те, що цей конкретно ріелтор якийсь поганий чи там недобросовісний. Це просто такий стандарт у ріелторському світі, це така норма температури по їх палаті. Вони завжди отак себе Таке пишуть і таке кажуть, і якби я таке розказував вам у відео, мене б дивилося півтора глядача максимум. А у них це врахується ок. Хоча, ну, звісно, знову ж таки, я зустрічав порядних, совісних ріелторів-підприємців, які з тобою там працюють як партнери в бізнесі. І, ну, я зустрічав такого, але таких, ну, не так багато, як хотілося б. Так, ну і давайте все ж таки ще раз подивимося на інтер'єр квартири, яку я знімав, і що змінилося з мого відео. Ну, як ми бачимо, тут по фото додалася вазочка і квіточка на кухні. У кімнаті додалися картини, що також, в принципі, ну, доречно дивляться, тому що стіна була доволі таки скучновата, і картини розбавляють з цими брашечками, виглядає непогано. Те ж саме в передпокою картина, до речі, я буквально вчора її бачив в Юскі, розпродаж з гарною знижечкою, тому якщо вам подобається, можете йти в Юскі і купувати точно таку картину, вибачте. І все ж таки мені здається, що дрібниці в інтер'єрі, такі як квіти, картини, вони можуть зробити доволі простий, такий скучний інтер'єр класним, затишним, головне. І що немало важливо, що такі інтер'єрні штучки, вони значно дешевше, вони більш гнучко змінюють інтер'єр, ніж там, коли ставлять люди дорогі люстри, позолочені фасади, ну або обклеюють доларами усі стіни. Так, ну у ванні, бачите, з'явилося дзеркало і також ваза з квітами, причому квіти, мені здається, ті самі, що і на кухні. Ну і тут з'явилося скло на ванній, яке, мабуть, поміняли, не вистачало грошей, поміняли на квіти з вазочки, бо вазочка залишилась. Ну гарно, що хоч вазочка залишилася. Так, ну давайте подивимося, наскільки актуальна ціна оренди, наскільки вона ринкова, тому що, ну, знову ж таки, я не знайомий з цим ринком і не розумію, наскільки 554 долари це в ринку, тобто 23 тисячі гривень. Ну, як бачите, ось також 23 627, точніше 554, да, 566, 675, 651, наша квартира 554, 66, 603. Ну, тобто, в принципі, як ви бачите, це по низу ринка фактично, ось 530, плюс-мінус, там, мабуть, 22 500. Ось щось, мабуть, стареньке. Ну, в принципі, можна сказати, що за основу можна сміливо брати ті 554 долари і, відштовхуючись від цієї цифри, рахувати рентабельність. Тепер давайте, щоб зрозуміти математику оренди, потрібно ще зрозуміти, скільки коштує квартира без ремонту на сьогодні, адже ціну ремонту ми з вами знаємо з минулого відео, вона складає 28 тисяч доларів. І давайте подивимося, що ж продається на Варшавському 2. Ну ось 69, 73, тут більші по площі квартири. Так, 70, 43 метри, 60, ну це історія про ріелторів, за 60 тисяч ЖК 7 квартал. Це не Варшавський, це поруч, але ріелтори вирішили, що давайте зробимо, нібито це Варшавський.
Ну, тобто, спираючись, в принципі, на оце, що ми бачимо, я б відштовхувався від реальної цифри, щоб продати, мабуть, реальної 65 тисяч доларів, або щоб купити, знову ж таки, і від 65 тисяч доларів за голі стіни, і будемо відштовхуватися в наших розрахунках. І для розрахунків ми беремо калькулятор, точніше, не калькулятор, чесно, я сам інколи забуваю, що я сам же ж і створив зручний калькулятор доходності оренди на сайті «Кто Строіт». Отже, давайте віб'ємо наші цифри і подивимося, що ж у нас по рентабельності оренди. Отже, ціна об'єкту 65 тисяч, це якщо ми зараз з вами захотіли його купити. Ремонт ми вклали 28, наскільки ви пам'ятаєте, і ціна оренди 554 долари. При цьому я завжди вкладаю, виставляю тут 10%, це видатки на амортизацію, на ремонт, ну, амортизацію ремонту, на простої. І таким чином ми виходимо десь на 6,5% річної дохідності, тобто квартира в нас буде окупатися за 15 років і 7 місяців. Ось така дохідність у цьому житловому комплексі, і загалом, в принципі, вона по ринку доволі таки типова, і, якщо чесно, дуже сумна дохідність, як на мене. І мені здається, що з такою дохідністю таким займатися орендним бізнесом можуть лише фанати бетону, які, крім депозиту, нікуди не можуть діти свої підматрасні долари. Але все ж таки це лише на перший погляд. Але є два фактори, які дійсно можуть покращити цю математику. Перший, на який, в принципі, всі надіються, ті, хто в цьому ринку, це те, що загалом ринок зросте. Це те, що завтра закінчиться війна, це те, що завтра прийде весна і будуть всіх саджати, це те, що завтра нас приймуть в ЄС і таке інше. І в принципі, це оптимісти, у яких стакан завжди наполовину повний, але, ну, реальність, як ви бачите, далека від таких оптимістичних прогнозів, що ось прям отак буде вже завтра чи там на найближчі навіть 5 років. Тому спиратися на це можна внутрішньо, але ми не можемо ні розрахувати це, ні якось там, хоч якось приблизно собі нафантазувати, яка ціна буде там через 3, 5, 7, 10 років. Тому сенсу на це дивитися немає. Давайте уявімо, що через там 3-5 років буде ціна, в даному випадку в нашій математиці, через 3 роки ціна буде така сама, як сьогодні. І на цей пункт зростання нашої дохідності ми поки що не розраховуємо. А ось другий пункт – це заробіток на фліпінгу з врахуванням економії на податках. Ідея така, ну я вже її озвучував в одному з минулих відео, що ми купуємо квартиру, робимо ремонт, здаємо 3 роки, ну точніше там 2,5 роки, тому що півроку у нас йде як мінімум ремонт. 2,5 роки ми здаємо в оренду, отримуємо орендний дохід через 3 роки володіння квартирою, в нас вже немає податків на продаж, ми її продаємо і таким чином заробляємо різницю ще плюс між голим бетоном плюс ремонт і квартирою з ремонтом. Мінус у ці податки, І, в принципі, це оцей дохідність на фліпінгу, тобто ми отримали гроші, заново купили бетон, зробили ремонт, здали на 3 роки в оренду і так по колу. Тобто, здавалося б, оцей невеличкий відсоток фліпінгу, він може і додати нам прибутковості. І хоча дійсно, якщо подивитися на цифри, коли в нас квартира без ремонту, плюс ремонт, і різниця між оцими затратами і тими цінами, які є на ринку на готові квартири, в принципі, вони інколи доволі здаються доволі таки цікавими цифри. Ці, особливо, якщо врахувати, що 11% нам не потрібно платити. Тобто в 11% це, там, грубо кажучи, чистими плюс 3% річних дохідності до нашої оцих 6,5 орендних. Хоча тут потрібно робити поправку і на такі моменти, що ремонт через 3 роки вже буде не новий і все ж таки в ньому жили. І тому, саме тому, знову ж таки, потрібно робити ремонт не інстаграмний, щоб через 3 роки це зовсім буде щось убите, а потрібно робити ремонт, який через 3 роки підфарбували трішечки, і він, в принципі, виглядає як новий. І другий момент – це те, що іпотека, там є оселя і якісь, можливо, інші програми, вони постійно змінюються, і там через 3 роки може знову ж таки бути, коли ми кинемося продавати, таке, що в іпотеку квартира, яка більше там, будинок, якому більше 3 років, вже не проходить по цій програмі, це також певний ризик того, що ми не продамо за ту цифру, яку ми сьогодні розрахуємо. Але так чи інакше, давайте все ж таки спробуємо розрахувати, подивитися, чи цікавий взагалом фліпінг на Варшавському і які цифри він нам може принести, якщо ми 3 роки цю квартиру потримаємо в оренді і потім продамо. Отже, ми пам'ятаємо, що наша квартира нам обійшлася в 93 тисячі доларів з ремонтом. І, до речі, все ж таки для тих, хто не завжди встигає за моїм контекстом, скажу, що ми завжди спираємося на ціну квартири голого бетону в моменті. Тобто, можливо, хтось із тих, хто продає квартиру з ремонтом, купував цю квартиру за там 40 тисяч доларів 3 роки тому, і в нього математика буде краща, але, як на мій погляд, це неправильно. Потрібно відштовхуватися від ціни ремонту, від ціни бетону на сьогодні. Тому що якщо, ну, по-перше, я як інвестор зі сторони, який не купив Варшавку 3 роки тому, я вже не можу повернутися в той час і купити її за 40 тисяч. Сьогодні вона коштує 65. Це по-перше. А по-друге, якщо в мене на руках цей бетон Варшавка, яку я купив за 40, сьогодні коштує 65, я можу сісти, порахувати і прийняти рішення, чи цікаво мені робити ремонт, там, здавати в оренду і продавати, чи робити ремонт і відразу продавати, чи все ж таки немає в цьому сенсу, краще продати голі стіни і перекластися в щось інше. Тому я завжди в своїх розрахунках відштовхуюся від поточної ціни бетону, від поточної ціни ремонту, від всього поточного. Тому що те, що ми заробили на котловані за 3 роки будівництва, умовно, чи 3 роки загалом, коли ринок зростав, то це вже зароблене, це вже на сьогодні зафіксовуємо, там продаємо, наприклад, або там від цієї цифри відштовхуємося в своїх розрахунках подальшої математики. Отже, що ми дивимося по готовим ремонтам, по готовим квартирам з ремонтами, по яким цінам їх продають. Ну, ось 102 тисячі, дивіться, дуже схоже, 41 метр, 12 поверх, нижче поверхів. В принципі, ремонт доволі цікавий. Ну, цікавий, да. Далі 119, 105, 97, ось щось таке бюджетненьке. Ну, так, да, навіть унітаз окремо стоячий. Дешевенько. 100 тисяч, ось дивіться, ремонт. 106. Ну, тобто, в принципі, як ви бачите, ціни доволі різні і, ну, загалом по-правильному, звісно, потрібно продзвонювати, чи реальні ці ціни, які податки в них включені, тому що дуже часто пишуть 104 тисячі квартира, а в ній ці 11 податків, чи там, звісно, там, як правило, занижують ціну, якщо це за готівку. Але я б відштовхувався від того, що якщо ми через 3 роки квартиру після оренди продамо за 100 тисяч доларів, це буде дуже гарна для нас угода. Враховуючи, знову ж таки, що вона без податків, тобто 100 тисяч, і давайте рахувати від цієї цифри математику. Значить, нам квартира обійшлася в 93 тисячі, продали ми її за 100 тисяч, тобто, грубо кажучи, 7 тисяч доларів ми заробили, хай там якісь видатки на продаж, тобто свої 2% річних додатково до 6,5 ми заробили, плюс-мінус. Да? Тобто, знову ж таки, якщо дуже все округлити, то 8-9% річних з урахуванням отакої моделі купив, здаєш, продав і по новій. Оце так ми отримуємо на сьогодні. І залишається, в принципі, лише сподіватися, мабуть, на загальне зростання ринку, тому що цифри, ну, не дуже надихають. Але головний висновок, який для себе зробив сьогоднішніх прорахунків, це те, що, ну, якщо чесно, фліпінг на Варшавському взагалі мені не зрозумілий. Тобто, наскільки тонка, тонка грань між заробити і не заробити, якщо купувати квартиру по сьогоднішній ціні там за 65, грубо кажучи, тисяч доларів, робити ремонт за 30, вона стає 95, і намагатися її продати за там 110 навіть, враховуючи податки, то це математика, ну, якщо чесно, вибачте, не дуже цікава історія. Дійсно, я думаю, більша половина з тих, хто продає, це ті, що купили їх там по зовсім іншим цінам і не враховують оцей приріст на бетон. Але якщо б у мене сьогодні був бетон у Варшавському, скоріш за все, я б його продав би як голі стіни. Хоча це складна історія також, зараз продати голі стіни, ну, не так легко. Але математика каже, що все ж таки в інших житлових комплексах, які я бачив, мені здається, математика на фліпінгу трішечки краще. Якщо ви краще розумієте Варшавський, а це ви точно краще розумієте Варшавський, ніж я і математику по ньому, пишіть це в коментарях, давайте знову ж таки поспілкуємося. Цікаво буде подивитися на ваш досвід в цьому житловому комплексі, можливо, в інших житлових комплексах. Але те, що я бачив по іншим житловим комплексам, все ж таки, ну, Історія, що купив бетон, зробив ремонт і продав, вона цікавіша з точки зору цифр. Можливо, тому що Варшавський настільки там масовий і розкручений, і така не дуже цікава історія, не знаю. Коротше, ось такі не дуже веселі будні пересічних інвесторів у бетон. Можливо, ніж отримувати ці там 8-9% і заморачуватися з ремонтами, з орендарями, з купівлями, з продажами, з оцим всім. Можливо, краще покласти там, купити S&P 500 і спати спокійно вночі. Хоча теж зараз вони кажуть на хаях і така собі історія. Але кожен вибирає сам для себе. Знову ж таки, давайте в коментарях це все обговоримо, а з вами зустрінемося в наступних відео. Пока-пока.